Всім привіт! Вас вітає білогородський веломагазин VELIK-PLUS. Сьогодні на огляді велосипед британської фірми V N C Mont Rider A п'ять. Розглянемо відмінності цього велосипеда від попередніх моделей. Рама алюмінієва, занижена і посилена в місцях з'єднання труб. Перевагу заниженої рами в першу чергу відчувають люди, яким зручніше їздити на велосипедах більших, ніж рекомендовано для їхнього зросту. Нижня труба рами перевернута і гідроформована, це робиться для посилення розгонних властивостей велосипеда. Рульові чашки інтегровані в раму. Задні пір'я вигнуті, в них варені великі драпаути з ребрами жорсткості. Підсидільна трубка суцільна із замком кріплення сідла. Таке кріплення називається глагол. Глагол тримає сідло міцніше, ніж традиційний замок, що надівається на трубку. Сталева вилка з алюмінієвими штанами та алюмінієвою верхньою короною на пружинному амортизаторі з функцією блокування ходу. Це потрібно при їзді по прямій дорозі. Жорсткою вилкою велосипед має кращий накат. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах зі сталевими спицями та двійному посиленому ободі. Такий обод майже не боїться ударів та зіткнень. До рами колесо кріпиться ексцентриком, тобто колесо можна швидко зняти або рівно встановити в вилку та раму. Втулка дюралева, цільно точена, також цільний фланцеподисковий тормоз, це робить конструкцію надійнішою. Каретка картриджна на промпідшипниках, вона краще за розбірну. Така каретка не потребує регулювань, не боїться води та краще захищена від піску та бруду. Тормоз дисковий, гідравлічний, в перевазі за механічний, м'якший та комфортніший. Також можна контролювати силу гальмування. Перемикачі Shimano хорошого рівня, ззаду вісім зірок, спереду три, тобто двадцять чотири передачі для їзди. Задні зірки касетного типу, тобто садяться на шліцевий барабан, а не накручуються. Таке рішення більш надійне. Манетки Shimano полуавтоматичні. Чітко та надійно виконують функцію перемикання. Тобто
Ця модель V N C Mont Rider A п'ять – сучасний надійний велосипед. Для змагань він не підійде, але з комфортом покататись або без побоювань відправитись в подорож на ньому залюбки.
Цей та інші велосипеди ви можете придбати на нашому сайті VELIK-PLUS. По промокоду OBZOR ви отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-який велосипед. Ссылки на сайт та сам промокод знаходяться в описі до відео. На все добре!